Сьогодні ми вже з мамою не одні. <laughs> У нас сьогодні є вже помічниця. Так що сьогодні ми печемо домашнє печиво. Дуже смачне. Я сподіваюся, що всім сподобається. Ну, от. Зараз вам розкажемо рецепт. Сьогодні ми печемо це печиво я, мама і Вікуська. Спочатку ми взяли 4 яйця. Мама їх взбиває. Вікуська зараз буде засипати цукор. Так, Вікуся сипе цукор поступово до бабусі. О. Потім нам треба буде ванільний цукор або ванілька, що у вас є, те й потім порошок до печива.
Вікуся, щось упало, мабуть.
Порошок до печива або рихлітель. Ну, що є у вас, те і кинете. Вікуська допомагає нам активно, так що всі працюють, всі в роботі. І мішаємо це все.
Ну, хорошо, давай.
І зараз будемо сюди додавати стакан олії.
Давай зразу муки всипемо.
Так, олійки ми вливаємо стакан.
Вливай.
Вливай, Вікуся, вливай, не бійся. <laughs> Ми сьогодні працюємо, бригада УХ. Так, потім, дівчатка, беремо 350 грам сметани. Муки, дівчатка, сюди 4 стакани, а взагалі скільки у вас візьме. Тому що ми кидаємо 4, ну трошечки буває і там, воно ж стакани у всіх різні. Поки скільки візьме, ми покажемо, яке тісто должно у вас бути. Бабуся місе, Вікуся теж вже не скаже, що ніхто нічого не місив, руки вже в тісті. <laughs> Так що,
Дивіться.
Дивіться, воно.
так що вона теж допомагає. Зараз бабушка замісе до кінця. І ми
Бачите, 4 стакани в цей і малувато.
малувато, да. Ну, ми додаємо.
Треба.
Ну, воно буде там десь, може, навіть около 5, дівчатка. Так що,
А може і менше. Ну, треба все на цей.
як тісто.
Да. І смотря, яка мука.
Так що, зараз замісимо до кінця і тоді вам покажемо, яке воно должно бути.
Не хочеться, щоб дуже й туге було, і рідке ж не буде.
Дівчатка, ось таке ось тісто в нас виходить. Ось такі, отак ми беремо, робимо кругленькі. Ми катаємо їх. Получається у мами в руці. Мама, покажи нам.
Ось дивіться, які круглесенькі, і виложуємо на противень. Все. Ось такі ми зробили печенячка. Ми їх нічим не мажемо. Отправляємо їх в духовку на 20 минут при 180 градусів. Де поменше, то Вікуськини. Кожен робив по своїй силі. Там, де побільше, то ми з бабусею, а там, де поменше, то Вікуська робила. Вікуська старається, ліпе, так що та, печиво буде бомба. <laughs> Я думаю, ніхто й не сумнівається. Так, дівчатка, тоді беремо 100 грам шоколадки і заливаємо такими от вершками. В общем, 100 грам шоколадки і десь 50-60 грам цих сливок, ну, вершків. От. І будемо їх розігрівати, щоб вони не до кипіння не доводить, а тільки так розігріли, щоб воно розтало. І тоді будемо мастити наше печиво. Ось так от сюди, потім наливаю отак цей, розтопимо і будемо мастити. Буде дуже смачно. Так, цікаво. Вікуська вже теж он прийшла, буде допомагати. Так що <laughs> у нас робота кипить. Ось так печуться наші печенька, печиво наше. Бачите, яке гарне. Дівчатка, отаке воно виходить. Вже розтопила я його. Зараз печиво витягуємо і будемо глазурувати. Так, дівчатка, отак от беремо. От. І у мисочку так вмочуємо, де щось трошки те, отак от долажуємо. І отак можна трошки. Можна і ложкою взяти це все зробити. Отаку. І викладаємо сюди. І так знову наступні. Воно дуже гарне, м'якесеньке, таке, ну, і пахне. Вікуська скуштує і скаже вам. Я думаю, що вона скаже правду, чи смачно, чи не смачно, ви їй вірите. Так що будемо чекати, поки Вікуська нам скаже, що воно, як воно. <laughs> Як це печиво у нас там вийшло. Так що думала, що вже Вікуська тільки прийде дегустувати, а вона <laughs> прийшла ще і мазати. Контролює, чи шоколаду багато положили, чи мало. <laughs> Ну, а ми так мажемо щедро, щоб у нас було. Ось таке в нас вийшло печиво. Дивіться, по-моєму, дуже-дуже гарно. Пекла я його у своїй духовці 20 хвилин. Сподіваюсь, вам сподобався наш рецепт. Зараз Вікуська скуштує і буде казати. А так от вони виглядають, коли вони не намазані. Якщо ви не захочете, можете і не мазати. Дивіться, яка краса.
Вікуся вже вона, звісно, спробувала, <laughs> вже знає. Ну, але ж так, для вас, то вона зараз скуштує і скаже, яке воно на смак. Зараз вона. Ви ж Вікусі вірите, <laughs> вона ж, бачите, підтанцьовує. Так що печиво наліпили, всі довольні.
Я падання хочу. Дуже добре, я падання хочу.
Дуже смачно, да?
Дуже смачно.
Так що готуйте печиво за нашим рецептом. Пишіть нам коментарі, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Да.
Смачного вам!
Готово.